Всім доброго дня, доброго ранку.
Дора.
У нас з Анюткою сьогодні дуже відповідальна робота, да, доця?
Да.
Ми рішили спасти свої коліуси. Анюточка в школу у нас не ходить. Анюточка приболіла. Я теж болію. Вообще, это Аня мене водить під руки, ціпок подає, тому що даже не хочеться казати, що. Зараз ось ми будемо з Анюткою, вона ось мені допомагає. Я ось помила банки півлітрові всі, пройшла спіртовими растворами. Ось в мене спірт, ножниці промила. Зараз будемо, Анютка мені ось собирає. Давай, це один сорт коліусів, да?
Да, еще поищу. Никто не
Ти давай, та ні, більш вишньових немає. Це вже.
Не.
Ось дивись, я не знаю, це ж Люда знає всі названня, всі еті, мені це не дано. Сказала 3-4 листочка. Ось оставляємо. Отак у баночку, де дуже високі ножки.
Бабуля, одинаковый цвет?
А ну,
Надо по стеблу дивитися. О, одинаковые.
оце сказав. По стеблу нет, по расцветке, по розцвітки, як його сказати, на кольори дивися.
Ну,
О, оце в нас буде красота.
одинаково.
Хочеться спасти цю красоту, тому що вони, оце як жара трошки спала, ось у нас вишньовий получився.
Одинаково. Бабуля, одинаковые?
Ставимо на вікно.
Одинаково?
Да, одинакові. Ось які товстючі корішочки.
Одинаковые.
Це треба, казала Люда.
Це теж.
Давай, зараз. Бо вони не витягнуть таке листя велике. І їм і так буде важко. А, тут іще і эти є. Іще й отросточки.
Це.
Так, давай. Да, диви, диви, яка краса. А вот. Так, давай, ти сама тут розбирайся.
Пюсі-мусі.
Давай, ти мені дала?
Так.
О, це всі одинакові. Названня не знаю, звісно, як завжди. Так, ставимо баночку. Така приятна робота, несмотря на те, що Анюточки і насморк, і, ну, температури, слава Богу, не було. О, це сюди мені, мабуть, чи то тобі. Дивись, там по краєчку, тут ось який, а там по краєчку такі, як эти йдуть.
Мені.
Ой, красота ж яка. Оце я обломився, цей піде у нас віддільно.
Это тобі?
Ой, яка красота в тебе. Воно покажи, я не знаю ж названня. Це акварель, мабуть.
Тут Темно-зеленое, Розовое и Желтое.
Диви, дивись, яка. Та тут всі. Да, акварель, наверное, це називається.
И зеленое, и салатовое.
І ще є такі, десь іще є, Ань. Такі, шукай.
Так, це сюди.
Да, це сюди. Ти Мені даєш оці?
Бабуль. Не, пока я не даю, Сначала шукаю.
Шукай. Ну, оці Три. Я знаю, що я цих сама три зірвала. Листочки обрізаю, бо їм дуже буде тяжко піднімати оце все.
Вот эти одинаковые.
Раз.
Это одинаковое. И це.
Банки Всі помила, спиртом пройшла. Вариться суп. Математика за Анічкою робиться, вона сама прибігає. Ось понаписувала ответы. 16, 48 мінус плюс 48, 96. Правильно. 44, 70. Не, а це невірно.
Як це неверно, я все правильно.
44 плюс 34, 40 минус 70 минус 34, 44. Нет, тут неправильно. А тут. Ой, Анечка, то потом, дивися, те. Я ось варю суп, сейчас я проверю, підожди.
Ну, Осталось вот тут вот четверка. А 30 минус. Ну, 70 минус 30.
34. Ось вариться так, такий запах.
Ну, 40. 44 выходит.
Хорошо. Нет, це невірно. Зараз будемо розбиратися з тобою. Такий запах йде від цього супа, дівчата. Аня, а ну поможи висипати. Ань, обалдієш. Висипай оце.
Я сейчас вот это
На, моя помощниця, да. Давай, на, ложечкою. Ложечкою, як я тебе учу. Отак, отак. Давай, давай, чесночок, укропчик. Давай, давай, хорошенько вичищай. Давай, давай, укропчик туди. Я люблю часник, везде ложу. Він вообще своеобразный такий привкус дає. А ну, подерж оце ще треба. Скільки чеснику. Постав сюди тарілку. Ти ж лівша у мене, а я лівою рукою взагалі нічого не можу робити.
Только снимать.
Да, только що знімати і все. Риба, дівчата, така вообще розварилася, така. Ой. Анечка, зараз будемо суп з тобою їсти. Бо гарячого борщі вже поїли, що були. А зараз будемо їсти. Ось.
Гляньте.
Гляньте, подруга на місці. Не трогай її. Не трогай. Треба тепер іти руки мить. Анютка.
Помою.
Так, ну давай сейчас еще з математикою. Так, давай решать. 70 минус 34 буде скільки?
4. Ну, если 70 минус 30 будет 40.
Ну, и от 40 отнять 4 будет сколько?
Сейчас.
Скільки буде? Не, я не подсказываю, сама.
Не, я скажу тебе. 34.
Нет, неправильно.
Ой. Ой, 34, я хотела сказать 36.
Вот, 36 верно.
Я перепутала,
А ты написала 44. Давай, исправляй карандаш.
я хотела сказать
Суп кипить.
36, а оно такое. Нет, не лучше говори 34.
Ой, у мене були тут імпортні зв'язочки такі. У супик я вкинула. Короче, зараз будемо їсти не суп, а сказка. Нам з Анюткою хватить. Скільки нам там треба того супу? Все, виключаю, наливаю. Хто їсть, всім смачного. Решила нарвати осінній букет. Ось такі соняшники в мене. Такі красиві. Наконец-то з мая місяця росли. І хочеться мені такий осінній букет. Да, Анечка?
Я понюхаю.
Понюхать? О, так тут іще будуть і... Ой, так тут іще й будуть. Ще ми соберемо насіння. І... А ось красивий, красавчик, який у мене буде. Ой.
Ну, это колючее.
Чого він не колючий? Чи щариця, красна щариця.
А если, ну, зажать в кулак, то чуть-чуть колючее.
О. Ось такий букет у мене буде, дівчата і хлопці. І красота. Поставимо на кухні і
И Ева сейчас побежит.
будемо радіти цьому букету. І ще я хотіла спросити у дівчат. Я оце посадила королевську герань.
Мы идем. Мы идем.
Розкажіть, дівчата, що мені з нею робити? Я то її, ну вона ж не витягне таке, навірно, оце дуже бадилля велике. Вона дуже красиві квіти в неї такі безподобні. І Треба, мабуть, обрізати. Я її що в воду не поставлю, вона вічно в мене згнивала. Якось вона в мене не йде у воді, що його робити, не знаю. Здравствуйте, девочки. Здравствуйте, Эмма Вадимовна. Не, Эмма у нас, это у нас Степан Вадимович, а ты у нас Эмма Васильевна.
Ева Степан. Ема.
Який букет красивий. І цей буде. Якщо підскажете мені, я буду робити.
Ева Терновська. Терновська Ема.
Терновська Ема, ну, звісно ж, Терновська. І цей занесу в хати, цей такий буде в букеті, пускать в'ющий такий.
Ой, Бабуля.